Ми можемо втратити ціле покоління. Жоден колектив не зможе евакуюватися за цей час. Всілякий мотлох, де вода стоїть по коліна. Маємо вже дітей, які закінчили третій курс, а вони жодного дня не були в своєму університеті.
Деградувала освіта?
Перший залік, перший екзамен не через прокладку у вигляді ноутбука або телефона. Свердлили стіну для того, аби оцінити її товщину. Будуть і стреси, будуть і панічні атаки.
Чи кожен підвал є укриттям?
Будеш ти себе почувати там у безпеці?
Це Суспільне, це Олексій Литвинов, директор департаменту науки та освіти Харківської обласної військової адміністрації. Станом на зараз, за вашими припущеннями, за вашими відчуттями, скільки шкіл зможуть вийти на офлайнове навчання у наступному навчальному році?
На мою суб'єктивну думку, від 60 до 80% шкіл зможемо запустити або в офлайн режимі, або в змішаному.
Є запит на це від батьків і від шкіл самих?
Є величезний запит. Ми проводили вивчення і моніторили цю ситуацію. Ну, звичайно, вона відрізняється, наприклад, в Куп'янській і Ізюмській громаді від самого міста Харкова, від Золочева Вовчанська, від Богодухова Валок і інших міст. Але найменший відсоток батьків, які згодяться на те, щоб їх діти займалися або в мішаному форматі, або в офлайн, це десь 55-60%, і найвищий відсоток у місті Харкові – це більше 80%.
Як ви це пояснюєте?
Є певна втома, тому що до війни було два карантинні роки. Зараз же є віра, яка значно зміцнилась у наші протиповітряні сили, безпекову ситуацію. Всі розуміють, в тому числі і батьки, що ми можемо втратити ціле покоління, якщо буде продовжуватись онлайн навчання.
Деградувала освіта за цей час?
Не деградувала, ні. Ми втрачаємо виховний компонент, тому що немає безпосереднього спілкування між вчителем і дитиною, яка навчається.
Скільки шкіл мають укриття, придатні чи непридатні, це визначить комісія, ДСНС, дооблаштувати, десь ремонт робити, але укриття, з якими принаймні можна працювати.
Їх, за нашими підрахунками, десь 505 на всю область, включаючи місто Харків. Починаючи від найпростіших укриттів і закінчуючи повноцінними бомбосховищами, які були збудовані ще за радянських часів, в які були вкладені величезні кошти. Маємо також певну кількість протирадіаційних укриттів різного ступеню готовності. А є, звичайно, укриття занедбані, там, де зберігалися всілякий мотлох, де вода стоїть по коліна і так далі, і так далі.
Мотлох.
Там, звичайно, треба робити ці ремонти, але вони принаймні є.
Мотлох можна прибрати, стіни пофарбувати, безумовно, але чи є там два виходи, чи витримає перекриття влучання,
Можна винести. Ну, якщо вони робилися саме як протирадіаційні укриття після проведення якісного, нормального капітального ремонту або реконструкції, вони будуть відповідати державному будівельному стандарту по спорудам цивільного захисту. Але в нас є заклади, які, наприклад, побудовані на сваях, тобто там геть ніякого підвального приміщення немає.
чи кожен підвал є укриттям?
Ні, не кожен, звичайно, не кожен. Підвал є підвал. Якщо його переробити, конструктивно змінити, провести там ремонт, він може за певних умов бути визнаний принаймні найпростішим укриттям.
І йдеться не тільки про естетику, але й про укріплення певне.
Звичайно, ну, про естетику тут взагалі не йдеться. Питання в тому, що це повинно витримати якийсь руйнівний вплив від потрапляння, ну, хоча б певної частини боєприпасів, які використовує ворог.
І отаких 500.
Таких 505, частина з них визнані найпростішими укриттями, але найпростіші укриття не визнаються спорудою цивільного захисту. А частина із них, вони повноцінні укриття. Тобто там є два виходи, там є повноцінна циркуляція повітря, там є власний забір води, там є вбиральня, каналізація, там є, ну, інші облаштування, які повинні бути.
Вбиральня. Якщо школа отримала дозвіл офлайн навчання, це буде навчання в класах і у сховище діти спускаються по тривозі, чи навчання має бути саме в сховищі?
Ну, звичайно, як батько, я сподіваюся на те, що навчання буде в аудиторіях. Але як державний службовець, я розумію, що, напевно, у нас буде змішаний формат, коли діти будуть розпочинати і закінчувати певну частину своїх навчань саме в укриттях. Тому що підлітний час від Білгороду до Харкова менше 40 секунд. Жоден колектив не зможе евакуюватися за цей час. У нас до війни найкращий показник був за 4 хвилини.
І найкраще це один такий показовий, а решта була гірша.
Це один такий, да. Решта там, ну, набагато, на порядок гірше. Якщо це 7, 8, 9, 10, 11 клас, це один показник. Якщо це перший клас або другий, так, то це набагато гірший показник.
При цьому тривога Часто ж вмикається вже після удару.
Майже постійно.
Тоді за ким останнє слово, хто вирішує і на кому відповідно відповідальність за навчання в школі?
Відповідальність за ухвалення рішення про змішаний офлайн або дистанційний формат навчання за будь-який формат визначає засновник. У нас всі навчальні заклади належать до компетенції об'єднаних територіальних громад. Це раз. Якщо це стосується приватників, то там визначається власник. Вищі навчальні заклади ухвалюють ці рішення за погодженням з Міністерством освіти і науки, ухвалюють ці рішення самостійно. Ті, що належать до компетенції Харківської обласної ради, знову ж таки до обласної ради.
Вони дають дозвіл. Чи може далі, власне, адміністрація школи і педагоги, вчителі, ну, персонал, чи вони беруть участь в ухваленні цього рішення?
Ну, звичайно, рішення повинно бути відповідним чином обґрунтоване. А обґрунтування базується на вивченні і всебічному аналізі точок зору усіх зацікавлених учасників освітнього процесу, тобто учнів, їх батьків, вчителів, іншого персоналу.
Але якщо є запит від батьків, а він є й давно, ви самі про це сказали, це не є визначальним фактором.
Так. Це один з факторів, звичайно, але є не менший запит і від педагогів, є не менший запит і від громад. У нас не така велика, є певні громади, яких, напевно, не буде офлайн-процесу, враховуючи безпекову ситуацію.
Харківська до них належить?
А міська – ні. Більша частина закладів Харкова міста буде працювати у змішаному або офлайн форматі.
Більша частина.
Більша частина, звичайно. Ну, там є велика частина майже вщент зруйнованих закладів. Вони фізично не зможуть розпочати свою роботу.
Але при цьому на брифінгу 12 липня виконуючий обов'язки керівника управління ДСНС Чабань називав цифри, і в Харкові це буквально кілька шкіл, по одному в кожному районі, які мають укриття придатні.
Угу. Да. Зараз процес отримання сертифікатів, так званих, на укриття, він лише розпочався. Можливо, саме про це йде мова, що лише там кілька шкіл у нас зараз отримали такі сертифікати. Але що у нас попереду увесь серпень і частина липня, то і зараз ну, процес з кожним днем пришвидшується.
Скільки коштує обладнати укриття, яке б відповідало всім стандартам?
Є різниця між укриттям, яке розраховане, наприклад, на 200 осіб і на 800. На кожну людину, починаючи від дитини до персоналу, повинна бути до ну, певна кількість метражу. От. Повинна бути певна кількість води, ну і звичайно, якщо це 200 осіб, то повинно бути там, ну, 4 умивальники. Якщо це 800, то умивальників має бути набагато більше. Те саме стосується і туалетних кімнат, це саме стосується ліжок, це саме стосується класних кімнат, це саме стосується зон відпочинку, ну і всього іншого. Ну, тут цифри дуже, ну, напевне, по оптимістично укриття роблять, ну, десь від 1,5 до 2 мільйонів, це найбільш оптимістично.
Оптимістична і песимістична.
Але я не вірю в ці цифри, тому що, ну, власне кажучи, для того, аби облаштувати повноцінне нормальне укриття, яке буде відповідати саме державним будівельним нормативам, в 2 мільйони ти ні за яких умов не вкладешся. Якщо мова йде, наприклад, про 6-8 мільйонів, це, ну, більш реальна цифра. Це якщо ми ведемо мову про підвали. У нас же є і так звані модульні укриття. Там, в принципі, їх обладнати, ну, в половину дешевше.
І вони теж обладнані вентиляцією, і вода, і каналізація, в ідеалі Wi-Fi.
Так. Да, там все це зроблено.
На що звертати увагу батькам, які ухвалюють рішення, чи виводити дитину на офлайнове навчання?
Якщо є можливість відкинути емоції і ухвалити рішення саме в інтересах своєї дитини, не керуючись тим, що ми вже всі втомились, тому що дитина сидить вдома, тільки там комп'ютер грає і всім вже набридло з ним займатися.
Сходити, подивитися на укриття, на що звертати увагу там.
Подивитись на укриття, перше, де воно розташовано, в якій близькості від самого навчального закладу. Це раз. Друге, в якому стані там сходини, в якому стані там інші. Якщо особливо у вас дитина з особливими освітніми потребами, ви повинні враховувати, що тут є також своя специфіка. Треба звернути увагу, чи є там класи навчання, чи є там, ну, знову ж таки, побутові умови. А малі діти в першому там класі, їм знадобиться відпочинок. Це теж треба враховувати. І поставити себе на місце цієї малої дитини. Будеш ти себе почувати там у безпеці чи ні?
Міцність укриття ми ніяк не можемо перевірити.
Ніяк.
Тут ми покладаємось на висновок чий? ДСНС.
ДСНС, звичайно. Ну, вони спеціалісти, вони оцінюють і дають сертифікат. У нас була історія, коли вони навіть і свердлили стіну для того, аби оцінити її товщину. Там повинен бути армований бетон 70 см. От сверлили для того, аби переконатися.
Це йдеться про перекриття чи про стінку?
Ні-ні, перекриття 1,5 метра повинно бути.
1,5 метра товщини?
Так.
Бетонне.
Армований бетон.
А це норма для радіозахисту?
Протирадіаційних укриттів От, і для бомбосховищ.
Тобто 1,5 метри – це те, що витримує бомбу.
Пряме потрапляння боєприпасу, ну, якщо я не помиляюсь, від 152 мм.
Є амбітна ціль, наприклад, мати таке укриття по одному, принаймні, на кожну громаду, чи по одній школі в кожному районі. Якусь таку мету ви ставите?
Ну, тут питання не амбіції, тут питання виживання. Якщо ми цього не зробимо, відповідальність за будь-який поганий випадок лягає на плечі тих, хто ухвалюватиме таке рішення. Зараз кожним днем зростає кількість варіантів, як цю проблему можна вирішити. Було б бажання.
Наприклад.
Якщо немає підвального приміщення, є поруч станція метро. Якщо немає станції метро, є модульне укриття, є варіанти, за допомогою яких можна їх придбати, зробити проєктно-кошторисну документацію, облаштувати це укриття і вирішити це питання.
Але при цьому гроші, якщо я не помиляюсь, державної субвенції на це розподіляє все одно обласна адміністрація, і місцеві громади навряд мають такі бюджети.
От для того, аби побудувати повноцінне велике бомбосховище, протирадіаційне укриття 4-го ступеню захисту, потрібно, ну, десь за 110 мільйонів гривень.
Але це з нуля.
Це з нуля, з котлованом, з величезним проєктною документацією, з величезним дахом на 1,5 метри, з двома входами-виходами, з облаштуванням території, щоб туди можна було підійти і під'їхати, з урахуванням принципу безбар'єрності.
Проєктною документацією спочатку. Це як станцію метро збудувати.
150 мільйонів. У той такий час, як можна в десятеро менше купити модульне укриття, яке збирається наче конструктор, так, але все ж таки воно відповідає цим нормативам.
Це типу того, що на зупинках стоїть у Харкові.
Так, ну, набагато краще, але принцип той самий. Як правило, у нас у школах великі двори. Там можна це поставити.
Це укриття теоретично захищає від артилерійського обстрілу. Чи витримує воно влучання ракети чи бомби? Це питання. Ми ж це не перевіряли.
Так, ну, ми дійсно не перевіряли, ми все ж таки покладаємося на будівельні нормативи.
Але ви все одно радите це як варіант для навчального закладу.
Звичайно, це краще, ніж нічого.
Але ви не впевнені, що ДСНС це прийме і дозволить.
Ну, я гарантувати це не можу, але я впевнений, що питання буде позитивно вирішене.
На брифінгу 12 липня Олег Синєгубов, голова обласної військової адміністрації, називав суму понад 200 мільйонів, які має область на облаштування укриттів.
Скільки укриттів, як ви гадаєте, можна зробити на ці гроші?
Ми пропонуємо начальнику обласної військової адміністрації різні варіанти від найменшої цінової пропозиції до найвищої, так, ну і, звичайно, найвища відповідає найбільш потужному укриттю, найменша відповідає менш потужнішому укриттю. Можливо, це буде мікс з цих варіантів, можливо, буде обраний перший, другий або третій варіант.
Скільки це може бути?
Ну, в найкращому випадку, в районі 10.
Є конкуренція за ці гроші між навчальними закладами?
Плюс-мінус. Ну, звичайно. Звичайно. Є конкуренція проєктів. Ми оцінюємо саме проєкти.
Тобто до цього рішення Ради оборони, яка дозволила розпочати цей процес підготовки, фактично він вже тривав, вони вже до цього готувалися.
Так, він тривав десь з серпня минулого року. В жодному місті України немає таких руйнувань саме по освіті.
І тому оцей процес не був публічним.
Був утаємничений, давайте так, він був не таємний, він був трохи законспірований.
Не був публічним. Коли ви говорите про те, що є шалений запит від батьків і, мабуть, від якоїсь частини учнів, йдеться про тих, хто фізично перебуває в Харкові, правильно?
Дійсно.
Чи знаєте ви щось про ті родини, які за межами або Харкова, або України? Чи це вплине на їхнє рішення повернутися?
Звичайно, вплине, всіх цікавлять. Якщо в Харкові школи будуть запущені, вони повернуться сюди.
Яку частину школярів втратила Харківська область через те, що вони поїхали і вчаться там, де перебувають?
Ну, десь до 20%. Ну, трохи більше 20%.
Є громади, де багато, умовна Дворічна, Ізюм.
Є десь менше. Ну, у нас найбільш втратили громади – це Золочів, Волчанськ, Липці, Старий Салтів, Циркуни, Куп'янський район, особливо південна частина, і оця частина північна Ізюмського району.
Це ті, хто вже відрахувалися з місцевих шкіл, так?
Так. Там, де школи були зруйновані повністю, там, де вони призупинили освітній процес. І вони вимушені були перевестися в більшій частині до інших наших закладів обласних або до міста Харкова, або перевестися до закладів в інших областях України.
У нас є школи, в яких немає навіть дистанційного навчання.
Є такі школи, де призупинено освітній процес.
А про студентів, якщо ми говоримо, іноземців ми втратили взагалі цей ринок.
Ні. Ні, ми його не втратили. В цьому році ми його стабілізуємо, а вже з наступного року піде суттєве покращення за рахунок медичного університету і Каразіна, Політеха і ХНУРЕ.
Є запит, але йдеться про дистанційне навчання, правильно?
Ну, я думаю, що скоріше за все так.
Ну, фізично іноземці не приїдуть сюди навчатися.
Ну, навряд чи вони сюди поїдуть.
Я розумію, що є Близький Схід умовний, де люди звикли, можливо, і не до таких обставин, як у нас.
Ну, і там є питання, тому що, ну, наприклад, з Близького Сходу, так, там же є, наприклад, та сама Сирія, яка підтримала військову агресію Російської Федерації проти України. Ну, так яке навчання в Україні?
Ми їм відмовимо?
Я думаю, що так.
Тобто є якийсь умовний чорний список, бан-лист,
Я думаю, їх прикордонники не пустять. Ну, звичайно, звичайно.
чиїх громадян ми в Україні нині не вітаємо.
Так, так.
Як змінилася якість освіти за два карантинні роки, за рік цей, чи втратили діти набуті знання? Яка динаміка?
Багато втратили ті спеціальності, де потрібні практичні вправи. Гуманітарні науки в основному не втратили нічого.
Це ви бачите по тестах, наприклад, чи по чому?
В основному бачу від спілкування особистого з ректорами, з очільниками закладів освіти. Скаржаться саме на ці проблеми.
Вони вас, як керівника, зацікавлені переконати, що вони працюють перфектно.
Ну, питання про перфекто не стоїть. Ми доволі відверто завжди розмовляємо, і жоден з співрозмовників не намагається, тому що я сам прийшов з вищої школи, і два карантинні роки, і початок війни я застав ще працюючи в університеті. Тому я на власному прикладі знаю, як це було.
Адаптація потрібна буде? Якою вона буде?
Звичайно, звичайно. Ну, буде важкою адаптація, звичайно. Тому що ми маємо вже дітей, які закінчили третій курс, а вони жодного дня не були в своєму університеті, наприклад.
Що тоді ми розуміємо під адаптацією? Як це виглядатиме?
Ну, адаптація до взаємодії, до колективної праці, до спілкування, соціалізація їм буде потрібна.
Ви маєте на увазі соціальні навички.
Так, так, да.
Якщо він студент четвертого курсу, але він не був студентом фізично,
Соціалізація. То, <laughs> звичайно, для нього це все буде як в перший раз. Перший залік, перший екзамен, не через прокладку у вигляді ноутбука або телефона, а в нормальному режимі. Будуть і стреси, будуть і панічні атаки.
чи є побоювання, що з якогось моменту припинять реагувати на тривоги і вчителі, і викладачі, і студенти, і учні, що вони, поки за ними будуть там стежити або перші дні будуть ходити в укриття, а потім почнуть нехтувати?
Нічого. Ну, звичайно, такі побоювання є, але Будемо проводити постійні тренування, будемо проводити контрольні перевірки, із залученням в тому числі правоохоронних органів і Національної служби якості освіти. Всі будемо проводити перевірки, тому що це дуже серйозна справа.
А що саме ви можете перевірити?
Як відбувається евакуація закладу під час тривоги?
Це ви дізнаєтесь, чи вони дійсно то вміють, чи вони знають, де знаходиться сховище, чи діти можуть швидко встати і піти в це сховище.
Чи відчинені там двері, чи є там електрика, чи є там вода.
А моє питання, чи будуть вони туди ходити?
Будуть, будуть, а чому ні? Цей навик і цю звичку треба виховувати. Ну а як не ходити? Потрібно це робити з міркувань власної безпеки.